Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо знову про суфікси місця. На попередніх заняттях ми говорили про суфікс ban-ben, який перекладався у чомусь, наприклад, a lakásban – у квартирі, а також про суфікс місця n, on, en, ön, який перекладався як на чомусь, наприклад, az asztalon – на столі. Сьогодні у нас також суфікси, а саме суфікс -ba, be, який також має переклад у, але це напрямок, куди. Тобто він використовується, якщо речення відповідає на запитання куди. Наприклад, lakásban – у квартирі, де, але lakásba – у квартиру, куди. Тобто у квартиру йду, заходжу. Чи, наприклад, iskolába – у школу і так далі. Іншим суфіксом у нас буде суфікс ro, re, який має переклад на, але він також відповідає на запитання куди і також визначає напрямок. Наприклад, a postán – на пошті, але a postára – на пошту.